Ми з вами чули про вчення ісихастів. В чому воно заключається? В тому, що монахи ці на Афонській горі досягали такого стану. Коли вони безмовствували, вони таке озаріння отримували, як Спаситель на Фаворі, на Фаворській горі. Тобто душа настільки просіяла, що це було видно іноді і на обличчі святих людей. І таким чином вони вчили, що це таке живе спілкування з Богом, і це є мета духовного життя – з'єднатися з Богом, отримати від Нього освячення. І тоді людина, ну, дійсно, знаєте, стає вже Сином Божим не по єству, а по благодаті.
Батюшка.
Андрій, почекайте. То ми, віряни, живучи тут в миру, нам важко до цього дійти, ясна річ. Але по мірі сил можна от, за мету собі поставити, обрісти душевний спокій, радість і постійно отримувати від Бога откровення. Тому що, знаєте, людина, яка живе без Бога, вона часто в тупики заходить і в депресії. І таким чином, таким чином, чому люди попадають в психіатричні лікарні, чому вони пиячать? Тому що серце гложить, гложить то совість, то якісь думки, то якісь сумніви, то настрій поганий, униння, туга. От, звідсіля людина не може знайти собі спокій і хоче розрядження собі знайти в, там, в алкогольних напоях, в розвагах, там, в, в комп'ютерах. Але це, знаєте, все сурогати. От живе спілкування з Богом, воно, воно тільки може єдине дати людині повний спокій, озаріння і відкриття в, в царство тайн Божих. Так що, дорогі брати і сестри, по мірі сил ми можемо наближуватися до Бога. Ясна річ, що святість має різні ступені. От. Але ж все ж таки віряни можуть теж досягати такого стабільного стану і теж можуть, знаєте, твердо стати на шлях спасіння, чого да сподобить нас Господь. Амінь.